Ось перший ремонт тачки. Ну, якби так, може, і ремонтом не стоїть назвати. Ну, коли повну тачку котиш, якби колесо як скрипить, думаю, може, подшипники поламалися. Розібрали колесо. Така конструкція тут. Я не знаю, чи це стоїть розбирати, чи ні. І зараз спробуємо помазати, зараз глянемо, як воно. Ну, я... Може, аби чи шприц якийсь, чи я не знаю. Так, тільки, мабуть, зверху вимазуємо трохи. Ну, можливо, щось туди й попаде. Він цей подшипник і не розсипався, ну так особо трошки підшумлює. Чи може вже як повністю поламається, тоді попробувати витягнути ці подшипники із цих втулок. Ні, воно толку дивлюся ніякого. Ну, зараз додамо ще. Перший ремонт тачки в нас. Колеса, коли підзагружене, якби так, ну, скрип мені так трошки не нравиться. Воно ще зимою було, ну, думаю, не буду трогати. Трошки потепліло. Поснімали ми їх. Тут такі от втулочки. Попробували помазати, то воно, ну, ніхера. Кажу, як є. Повскривали подшипники. Тут сухо-сухо, причому сухо повністю. Така от втулочка. Тут буквально їх 6 штук. 6 нещасних шариків. Наложили солідола, причому сухо повністю. Ну, попробую, зараз я те саме зроблю. Там так не вийшло. Така штучка з Аврори нам допомагає їх вскривати. Невеличка. Я вставлю назад. Отак от теж примерно виставив їх.
Опа. Все, воно стало назад. Ця сторона вже в мене смазана. Зараз ми друге таке саме вскриємо. І поставимо якби на якесь. Я думаю, оце поможе. Ну, поможе 100%, тому що смазки не було взагалі. Воно просто якби стерлося і все. Ну, шарики всі на місці, ні один не вилетів, все нормально. Так що, бачите, все треба обслуговувати. Ну що, випробування пройшли успішно. Не рипить взагалі нічого, зібрали все назад, поставили. Взагалі, потрібно було зразу, коли її купити, змазати. Ну, якось навіть подумати не могли, що воно просто на суху зібране і все. Ну, саме головне, що шарики ніде не подівалися, тобто воно там все на місці. Там от два подшипника на кожному колесі, на кожному подшипнику по 6 шариків. Так що тачечку той оживили.